Євангелія від Йоанна, розділ 2. Третього ж дня відбулося весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачало вина, мати Ісусова каже до нього: «Вина в них нема». Відрік їй Ісус: «Що мені, жінко, а й тобі? Та ж не прийшла година моя». Але мати його мовила до слуг: «Що лиш скаже вам, робіть». Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по-юдейському. Кожна вміщала 2 або 3 мірки. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони і виповнили їх по вінця. А він їм далі каже: «Зачерпніть тепер та й несіть до старости весільного». Тож понесли. Коли ж покуштував староста воду, що на вино обернулась, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були, то закликав староста молодого і до нього мовив: «Всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино, аж он по сю пору». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і велич там свою об'явив. Тож і учні його увірували в нього. Потому ж подався він у Капернаум, він сам і його мати, і брати та учні його, і перебули там декілька днів. Незабаром була юдейська Пасха, тож Ісус вирушив до Єрусалиму і зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, а й міняйли сиділи теж. І, зробивши бич із мотуззя, повиганяв усіх із храму, геть із вівцями і волами, гроші міняйлів порозсипав і столи поперекидав. Продавцям же голубів сказав: «Заберіть оте звідси і не робіть дому отця мого торговим домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого поїдатиме мене».
А юдеї озвались і мовили до нього: «Яким знаком доведеш, що таке чиниш?» Ісус відрік їм у відповідь: «Зруйнуйте храм цей, а я його за 3 дні поставлю». Юдеї ж відказали: «Будовано храм цей 46 років, а ти його поставиш за 3 дні?» Та він говорив про храм свого тіла, тож коли воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що він оте говорив їм, і увірували Писанню та слову, яке Ісус був вирік. А коли був він на свято Пасхи в Єрусалимі, то численні, бачивши його чуда, які він творив, увірували в його ім'я. Але не звірявсь їм Ісус, бо знав усіх їх, а й потреби не мав, щоб хтось йому свідчив про людину. Відав бо сам, що міститься в людині. Друге послання до Коринтян, розділ 4. Ось чому, мавши це служіння, як помилувані, ми не втрачаємо відваги. Відкинувши ложну соромливість, ми не поводимося лукаво, ані не викривлюємо Слово Боже, але, проповідуючи явно правду, поручаємо самих себе кожному людському сумлінню перед Богом. А коли наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, у яких Бог цього віку осліпив розум, отих невіруючих, щоб їм не сяяло світло Євангелії слави Христа, який є образ Божий. Бо ми не самих себе проповідуємо, але Христа Ісуса, Господа. Самі ж ми – слуги ваші ради Ісуса. Бо Бог, який сказав: «Нехай із темряви світло засяє», Він освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на обличчі Ісуса Христа. А маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені, та не знищені. Увесь час носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашім житті було явним.
Нас бо весь час живими віддають на смерть із-за Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас. Та мавши той самий дух віри, про який написано «Я вірував, тому і говорив», то й ми віримо, тому і говоримо. Бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом, і поставить з вами. Бо все це ради вас, щоб розмножена благодать через багатьох збагатила подяку на славу Божу. Ось чому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина занепадає, однак наша внутрішня обновлюється день у день. Бо те, що одну мить триває, наше легке горе, готує нам понад усяку міру вічної ваги славу. Нам, що дивимося не на видиме, а на невидиме. Видиме бо дочасне, а невидиме – вічне. Псалом 139. Ти мене випробував, Господи, і знаєш. Знаєш мене, коли сиджу і встаю я. Думки мої здаля розумієш. Чи ходжу я, чи спочиваю, ти добре бачиш, тобі відомі всі мої дороги. Бо ще нема і слова на язиці у мене, а ти, Господи, вже все знаєш. Ти ззаду і спереду мене оточуєш, кладеш на мене твою руку. Що за придивне знання! Для мене занадто високе, недосяжне воно. Куди мені піти від духу Твого? Куди мені втекти від обличчя Твого? Зійшов би я на небо, Ти там єси. Ліг би я у Шеолі, і там Ти. Взяв би крила зірниці, осівся б на край моря, і там рука Твоя мене б водила, і Твоя десниця мене б тримала. Сказав би я, принаймні тьма нехай мене покриє, і світло, неначе ніч, мене сповиє. Та навіть темрява для Тебе не занадто темна, і ніч, немов день, світить. Так темрява, як і світло.
Ти створив моє нутро, Ти мене виткав в утробі матері моєї. Хвалю Тебе, що сотворив мене так дивно, діла Твої предивні. Ти душу мою знаєш вельми добре. Кості мої не були сховані від Тебе, коли постав я таємничо. Коли мене творено в землі глибоко, очі Твої бачили мої вчинки, усі вони записані у Твоїй книзі, і дні, що Ти мені призначив, коли ані одного із них іще не було. Як мені тяжко думки Твої збагнути, Боже, яка їх сила! Я полічив би їх, та їх від піску більше, якби скінчив, я був би ще з Тобою. Якби ж то Ти, Боже, знищив нечестивця, і відступили геть від мене кровожерні, що обговорюють Тебе підступно і лукаво повстають на Тебе. Хіба я, Господи, ненавиджу тих, що Тебе ненавидять? Хіба я не гидую тими, що повстають на Тебе? Я їх страшною ненавистю ненавиджу, вони моїми ворогами стали. Вивідай мене, о Боже, і спізнай моє серце, випробуй мене і спізнай мої задуми, і подивись, чи є в мені якась лиха дорога, і веди мене дорогою давньою. Книга Приповідок, розділ 25. Це теж приповідки Соломона, що їх були переписали мужі Єзекії, царя Юдеї. Слава Божа в таїнстві слова, а царів слава досліджувати слово. Як неба висота і як землі глибина, так серце в царів недослідне. Відділи жужель від срібла, і ливар з нього зробить посуд. Усунь лихого з-перед царя, і справедливістю престол його зміцніє. Перед царем не величайся, і на місці для вельмож не зупиняйся. Бо ліпше, коли тобі кажуть: «Вийди сюди», ніж як тебе понизять перед князем, що його бачили твої очі.
Судитись не хапайся, бо що будеш наприкінці чинити, коли твій ближній тебе засоромить? Залагодь твою сварку з ближнім, і тайни другого не зраджуй, щоб, як почує хтось, не насміявся з тебе, і твоя слава не відступить від тебе. Як золоті яблучка в оправі срібній, так слово, сказане до речі. Як кульчик золотий та щира злотна прикраса, так мудрий докоритель для уважного вуха. Що в жнива сніжна прохолода, те вірний посланець тому, хто його посилає, приносить бо відраду душі свого пана. Як хмари і вітер без дощу, отак і чоловік, що хвалиться лжедарами. Довготерплячістю можна правителя переконати. М'який язик ломить і тверду кістку. Знайшов ти мед, їж, скільки потребуєш, та гляди, щоб з переситу не довелося його вертати. Багато не вчащай додому друга твого, а то йому набриднеш, і тебе він зненавидить. Що довбня, меч та стріла гостра, те чоловік, який на ближнього ложно свідчить. Що спорохнілий зуб і нога вивихнута, те саме надія на зрадливого в день нещастя. Як той, хто скидає одіж холодного дня, і як оцет на салітру, такий той, хто співає пісні зажуреному серцю. Якщо ворог твій голодний, нагодуй його хлібом. Якщо хоче пити, подай води напитись, бо ти збереш на його голову вугілля гаряче, і Господь заплатить тобі. Північний вітер дощ наганяє, язик потайний – лице сердите. Ліпше сидіти в кутку на покрівлі, ніж із жінкою сварливою в спільній хаті.
Як вода холодна людині в спразі, так добра вістка з далекої країни. Як скаламучена криниця, джерело зіпсуте, так праведник, що піддається злому. Воно недобре багато їсти меду, і неславно людям досліджувати власну славу. Що місто збурене і без мурів, те людина, що не панує над собою. Друга книга Хронік, розділ 27. Йотамові було 25 років, як став він царем, і царював він 16 років у Єрусалимі. Мати його, дочка Цадока, звалась Єруша. Він чинив угодне в очах Господніх у всьому так, як чинив Узія, його батько. Тільки він не входив у храм Господній, а народ грішив далі. Він збудував верхню браму дому Господнього, набудував також багато на мурі офел. Набудував міст у горах юдейських, а в лісах набудував замків та башт. Він воювався з царем Амоніїв і переміг. То й Амонії дали йому цього року 100 талантів срібла, 10 тисяч корців пшениці і 10 тисяч корців ячменю. Стільки ж дали йому Аммонії на другий і на третій рік. Отак Йотам дедалі більше і більше вбивався в силу, бо поводився добре перед Господом, своїм Богом. Решта дій Йотама, всі його війни і подвиги записані в книзі ізраїльських та юдейських царів. Було йому 25 років, як став царем, і царював він 16 років у Єрусалимі. І спочив Йотам разом зо своїми батьками, і поховали його в Давид-городі. Замість нього став царем його син Ахаз.